Шановні друзі, ми запрошуємо вас стати клінічним психологом. Чому саме клінічна психологія? Є конкретна потреба суспільства. Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я, професійні світові організації, вони попереджають, що все наше суспільство зіткнеться з великими проблемами емоційного вигорання і психологічного виснаження більшої частки населення. І ті, хто залишився, і ті, хто виїхали. Ще однією колосальною проблемою є і буде психологічний стан наших воїнів та членів їх сімей. Запитання, а чому професія клінічного психолога є важливою саме сьогодні? Ну, по-перше, це велика потреба у клінічних психологах, потреба у всіх організацій, що займаються ветеранами та членами їх сімей. Всі медичні заклади, вони вже зіткнулися з проблемою нестачі кадрів з клінічної психології. Ну і по-третє, це велика грантова підтримка міжнародної спільноти, яка буде тільки збільшуватися. Ще питання, а чому вигідно отримати професію клінічного психолога саме в нашому університеті, Національному університеті охорони здоров'я України імені Платона Лукіча Шупика? Ну, по-перше, психологічні проблеми, вони знаходяться на межі між психологічною і медичною предметними галузями. І звичайні психологи, вони не знають клінічної складової. У нас це медичний освітній заклад, і в ньому працюють професіонали і вчені світового рівня. По-друге, у нас заклад вищої освіти, який проводить наукову діяльність, а наука є одним з перспективних світових напрямків. По-третє, у нас реалізується повний цикл підготовки кадрів. Це клінічна психологія як магістратура, відкривається аспірантура як третій рівень. У нас реалізована післядипломна освіта через спеціалізацію. І у нас проходять заходи безперервного професійного розвитку. Четверте, у нас своя потужна клінічна база, і студенти розбирають клінічні випадки не в теорії, а на реальній практиці. По-п'яте, відповідно до кваліфікації ви стаєте саме психологами, а клінічна психологія – це вже напрямок додаткової внутрішньої спеціалізації. Подробиці щодо цієї програми навчання ви зможете подивитися на сайті. Запрошуємо вас.